Вітаємо! До вашої уваги пропонується продовження огляду функціоналу щодо надання відповіді на справу, а саме щодо її призупинення або поновлення. Даний функціонал є аналогічним для користувачів інформаційної системи «Вулик» з ролями керівник ЦНАП, адміністратор ЦНАП і староста. Тому розглянемо його на прикладі функціоналу у профілі користувача інформаційної системи «Вулик» з роллю адміністратор ЦНАП. Для того, щоб призупинити надання послуги по відповідній справі, переходимо на сторінку по роботі з сутністю справи, де у переліку всіх наявних справ ми активуємо швидкий фільтр на обробці ЦНАП і вибираємо справу, яка нам необхідна на статусі на обробці ЦНАП на виконанні. Наприклад, вибираємо першу справу і активуємо дії по піктограмі «Переглянути». У карті справи активуємо дії по кнопці «Взяти в роботу». Як ми бачимо, здійснюється перехід на сторінку надання відповіді на справу. Та як в нас відповідь є проміжна, активуємо дії по кнопці чекбоксу «Проміжна» і вибираємо за допомогою радіокнопки значення параметру призупинення. Ми можемо здійснити зміну дати отримання від ЦНАПу проміжної відповіді, можемо за потреби змінити строк надання послуги. При цьому, якщо ми змінюємо строк надання послуги, то обов'язково вводиться текст в поле «Коментар. Зміна статусу надання послуги». Наприклад, строк надання послуги змінено у зв'язку з такою-то причиною. Крім того, обов'язковим є поле «Коментар щодо призупинення справи». Даний коментар буде включатися в сповіщення заявнику. Наприклад, справу призупинено у зв'язку з такою-то причиною. За потреби і при наявності ми можемо у відповідну дроп-зону завантажити файл з відповіддю щодо призупинення надання послуги по вибраній справі для заявника. Якщо даний файл відсутній, але він є необхідний, то, активуючи дії по кнопці «Сканувати», ми можемо зробити скан-копію даного документу, який пізніше буде підвантажений до відповідної дроп-зони на сторінці надання відповіді на справу. Активуємо дії по кнопці «Призупинити».
Підтверджуємо, що ми ознайомлені з відповідним повідомленням і активуємо дію по кнопці «Підтвердити». Системою генерується повідомлення про те, що проміжна відповідь успішно збережена, а статус справи змінюється на обробці ЦНАП призупинено. Для повернення до загального переліку всіх справ активуємо дії по кнопці «Повернутись». Для того, щоб поновити призупинену справу, серед всіх справ зі статусом на обробці ЦНАП вибираємо справу зі статусом на обробці ЦНАП призупинено. Активуємо дію по піктограмі «Переглянути». У картці справи активуємо дію по кнопці «Взяти в роботу». Так як у нас відповідь проміжна, активуємо чекбокс «Проміжна», і ми бачимо, що у нас вже за замовчуванням активується параметр поновлення. Аналогічно ми можемо змінити дати отримання ЦНАП проміжної відповіді або дата щодо строку надання відповіді. За потреби можемо надати коментар щодо поновлення розгляду справи. І текст цього коментаря буде включений в сповіщення заявнику. У відповідну дроп-зону ми можемо завантажити за потреби наш лист щодо поновлення розгляду послуги по справі. За його відсутністю, але за потреби, аналогічно активуючи дії по кнопці «Сканувати», ми можемо підвантажити скановану копію документу на сторінку надання відповіді на справу. Активуємо дії по кнопці «Поновити». Підтверджуємо, що ми ознайомилися з повідомленням у модальному вікні надання відповідь, і системою генерується повідомлення про те, що проміжна відповідь успішно збережена. Сама справа набуває статусу на обробці ЦНАП поновлено. Активуємо дію по кнопці «Повернутись» для переходу до загального переліку всіх наявних справ. І на цьому огляд зазначеного функціоналу завершено.